Всім привіт! Сьогодні відправляємо комплект турецьких верстатів. Верстат для різання арматури, яка тридцять два двадцять нуль, та верстат для гнуття арматури К Б тридцять шість. Хочу звернути вашу увагу на, саме на верстат для гнуття арматури. Верстат оснащений всіма необхідними аксесуарами для роботи, тобто пальці, втулки, педаль для зручності, ключ для регулювання упору. Верстат працює від мережі триста вісімдесят вольт. Верстат має програмування, має ручний автоматичний режим. Верстат має мотор-редуктор, тобто немає ременів, які з часом рвуться. Верстат має захист, має кнопку аварійного вимкнення. Також аварійне вимкнення перенесено на педаль. Більш детально це все розписано в інструкції. Верстат дуже простий в налаштуванні, швидкісний, тобто значно шви-, працює швидше, ніж верстат, який працює через ремні, тобто від мотора на редуктор встановлені ремні. Редуктор герметичний, тобто з часом з нього не буде там текти мастило. За п'ять років, п'ять навіть більше, напевно, років шість ми продаємо дані верстати. Така проблема, як підтікання мастила з редуктора, ну, не було там майже жодного разу. Іноді може підтікати, але через сапун, лише тільки по тій причині, що на заводі заливають трошки більше, ніж потрібно масло. Там, там один з двадцяти може там, через сапун на протязі там, пару днів викинути лишнє масло і потім, в принципі, жодного разу цей верстат не підтікав. Верстат дуже простий в налаштуванні. Класичні рейки, які регулюються з обох боків, отвори для пальців і втулок. Оснащений вилкою розеткою для підключення. Має захист електричний.
Місце для підключення педалі вже на двадцять чотири вольта, тобто безпечно. Педаль не на триста вісімдесят вольт, а на двадцять чотири вольта. Власне кажучи, так. І верстат для різання арматури. Вже залите мастило. Встановлена вилка з розеткою. В комплекті йде ключ для, не ключ, а шприц для змащування місць тертя. Має колесика для зручності перевезення по будівельному майданчику, якщо не потрібно перевозити, іноді знімаються колеса, ставлять на блок, іноді так встановлюють, тобто вже по бажанню людей, які експлуатують. Завжди в наявності, компанія Астілс є офіційним дилером турецьких верстатів Yakar. Звертайтеся. Дякую.